Що за птиця-монстр живе у такому гігантському гнізді? А ось і він, наш маленький монстр. Здивовані? Це крихітні 30-грамові пташечки-ткачі, але вони будують гнізда зовсім не маленькі і можуть важити до 1 тонни. Вони відомі своїм унікальним будівельним талантом створювати найбільші у світі спільні гнізда. Ці птахи мешкають переважно в південній частині Африки, де збираються великими колоніями для зведення своїх неймовірних структур. Кожне гніздо соціальних ткачів має складну багатокімнатну конструкцію, подібну до житлового комплексу. Гнізда можуть вміщувати від 10 до сотень птахів, забезпечуючи їм захист від хижаків і екстремальних температур. Верхні частини гнізд добре ізольовані і служать для захисту від спеки, а нижні – теплі для ночівлі. Гілки та солома, з яких будується гніздо, утворюють міцну конструкцію, яка тримається на деревах або навіть на стовпах електропередач. Ці масивні споруди можуть використовуватися багатьма поколіннями птахів протягом десятиліть, що робить їх гнізда справжніми домівками для багатьох сімей. Кожен птах будує свою окрему квартиру у спільному гнізді, і це житло забезпечує оптимальні умови для виведення пташенят. Ця дивовижна співпраця та архітектурна майстерність птахів-ткачів робить їх одними з найцікавіших інженерів у світі тварин.